Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Дві людини загинули і одну поранено внаслідок обстрілу росіянами Українська на Донеччині. Про таке повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Окупанти накрили місто артилерійським вогнем, пошкоджені дві п'ятиповерхівки. В обласній владі закликають людей не зволікати і виїжджати з Українська, адже звідти до фронту менше десяти кілометрів. Російська армія з дрона атакувала цивільний автомобіль у Білозерській громаді Херсонщини. За інформацією тамтешньої обласної військової адміністрації, постраждали п'ятдесятидев'ятирічний чоловік та сорокасемирічна жінка. Їх доправили до лікарні. Ворог ударив і по Херсону, там поранено жінку. Як повідомили в міській владі, у потерпілої мінно-вибухова травма. Ворог обстрілює Херсонщину без упину. В обласній владі кажуть, дедалі частіше росіяни застосовують дрони, скидаючи вибухівку просто на мирних жителів. Вчора через ворожий обстріл травми, несумісні з життям, отримала дев'яностотрирічна жінка. За суботу та неділю поранені двадцять одна людина. Серед них п'ятнадцятирічний хлопець. Автівку, в якій він був з батьком та матер'ю, росіяни атакували з дрона. Люди кажуть, вибухи чують постійно.
Була, ну, квартира жила, ну, квадрату скільки тут, двадцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять. Ремонт був, все було, все було нормально, там хорошо. Ми придивлялися, ходимо, ну, по сусідству цей. І отак ото прильот, і нема нічого. В сусіда там оця стінка на сарай упала, сарай там провалився. Та тут кожен день і кожну ніч. Тут без перестанку. Це якщо так півдня тихо, то це дуже великий праздник.
На хабарів півмільйона доларів спіймали заступника міністра енергетики. Операцію спільно провели ес бе у та НАБУ. Чиновник за ці гроші пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодно передати у користування гірничо-видобувне обладнання із шахти прифронтового району Донеччини. Йдеться про унікальне та дефіцитне устаткування однієї з державних вугільних компаній, яка розташована в межах Покровського напрямку. Посадовець мав зберегти техніку, втім почав вимагати гроші за її вивезення. До незаконної діяльності залучив трьох спільників, через яких траншами передавали хабаря. Правоохоронці затримали посадовця Міненерго та його поплічників на гарячому після отримання частини коштів. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Майже на одинадцять мільйонів гривень ошукали шахраї громадян Латвії. Кол-центр діяв у Харкові. Фігуранти телефонували латвійцям і пропонували вкласти гроші у криптовалюту або акції і заробляти на відсотках. Якщо потерпілі погоджувалися, їм надавали посилання, по якому вони переходили, а злочинці отримували доступ до їхніх комп'ютерів і встановлювали на них особистий кабінет шахрайської платформи.
Для правдоподібності своєї оборудки злочинці створили інтернет-сайти та псевдотрейдингові платформи, щоб у потерпілих складалося враження, що гроші справді залучені в інвестиції. Виплати ж постійно відтягували під різними приводами. Поліцейські затримали організатора, двадцятисемирічного жителя Харкова та його посібників.
Насправді ж перераховані кошти надходили на підконтрольні криптогаманці учасників злочинної організації та в подальшому виводились через підконтрольні обмінні пункти у готівку. Організував шахрайську схему двадцятисемирічний мешканець Харкова, який залучив до цієї діяльності ще сімох виконавців та пособників. Кіберполіцейські Харкова встановили особи злочинців та їх місцезнаходження.
У Дніпрі продовжують лікувати тяжко поранених військових. Серед них і сорокарічний Михайло, колишній поліцейський, який пішов захищати Україну з перших днів вторгнення. Під Костянтинівкою отримав тяжке поранення в живіт, йому відірвало праву ногу. На стабілізаційному пункті бійцеві провели ампутацію і перевели до Дніпра. Михайло переніс вже чотири операції і планує після реабілітації повернутися на службу в поліції.
Ми, як хазяїва своєї землі, скільки ми вчилися, завжди наші предки хотіли стати незалежними. І от ми стараємося піддержати це ж саме, щоб так воно і було.
Після того, як реаніматологи перелили більше п'яти літрів крові, зробили всі лікувальні заходи, він виходить з важкого стану, розмовляє і вже думає, як буде жити та служити далі.
Після дев'яти місяців запеклих боїв на Донецькому та Харківському напрямках військові сталевого кордону вийшли на ротацію – відпочити, відновитися, поповнити запаси та потренуватися. Військовий досвід вимагає постійного вдосконалення і злагодження. Як тренуються та вдосконалюють свої навички, бачили наші репортери.
Снайпери підрозділу «Сталевий кордон» відточують влучність. Навіть під час ротації не до відпочинку. За дев'ять місяців запеклих боїв на передових позиціях на Донеччині і Харківщині бійці тепер чітко знають, які додаткові тренування їм потрібні. Військовий з позивним «Крим» у приціл цього американського снайперського комплексу встановлює ціль. Саме ціль у живій силі, що становить небезпеку для усіх українців. На бойових завданнях снайпери працюють у парі. Крим – перший номер. Його завдання – спостереження за ворогом, введення координат та влучний постріл.
Гвинтівки різні, ну, з цієї, з Desert Edge гвинтівки, як сказати, ці Труднощі, тому що там нема відкатного механізму. І за счет того, що він відсутній, віддача така немаленька віддача. Не так все легко, але ж якщо навчишся це робити, вже можна відпрацьовувати як можна швидше.
Військовий із позивним «Скал» у групі номер два. У нього теж гвинтівка, але трохи інша, адже головний постріл робить не він. Його завдання – провести до пострілу вимірювання на визначення відстані, вітру та впливу погоди. Враховує навіть обертання землі.
Гвинтівка ю ар десять, вона українського виробництва. Зброяр робить ці гвинтівки, непогана гвинтівка, калібру триста вісім, сім шістдесят два на п'ятдесят один. Дві людини, вони працюють як одне ціле. Це перший номер і другий. Якщо перший номер робить, від нього тільки залежить зробити влучний постріл, то другий номер, він більш обширну роботу робить. Він визначає напрямок вітру, всі погодні умови, дає, може дати напрямок пострілу, координати. Інколи це невеликий час займає, інколи це так обширно. І приходиться сидіти, вижидати, змінювати позиції.
Найкращий постріл бійця з позивним «Котик» – влучання за тисячу шістсот метрів. Але, за його словами, робота снайпера – це не тільки спостереження та влучний постріл.
У нас іде так само і дорозвідка, і коригування артилерії. Складностей багато. М, Багато ходити треба. Вага, що гвинтівки, що з собою береш.
Снайпер, говорять про свою роботу бійці, це важка робота з постійним ризиком для життя і найбільш бажана ціль на війні.
Один снайперський постріл буває вирішує всю, всю битву. Наші снайперські комплекси дозволяють влучати на відстані до двох кілометрів. Це велика майстерність, це постійно треба навчатися, постійно тренуватися.
Майже півтора роки підрозділ «Сталевий кордон» нищить ворога. У свої ряди запрошують мотивованих і сильних українців. Адже правду кажуть, гуртом однодумців легше і ворога бити. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Велика Британія, Франція та Німеччина закликали ІРАН утриматися від ескалації на Близькому Сході. На про це йдеться у спільній заяві лідерів трьох країн. Політики наголосили, що бої мають негайно припинитися, всі заручники, утримувані Хамасом, мають бути звільнені, а жителі Гази потребують термінової доставки та розподілу допомоги. Крім того, європейські лідери привітали зусилля США, Катару та Єгипту щодо зменшення напруженості в регіоні.
Нагадаю, новий виток ескалації на Близькому Сході розпочався в кінці липня після вбивства одного з лідерів угруповання Хамас у Тегерані. Іран звинуватив у цьому Ізраїль і пообіцяв вжити заходів у відповідь. Напередодні очільник Пентагону Ллойд Остін та міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант обговорили ситуацію на Близькому Сході. Сполучені Штати підтвердили свої зобов'язання щодо захисту Ізраїлю, а також наголосили на посиленні своїх позицій на Близькому Сході. Зокрема, Остін наказав відправити підводний човен з керованими ракетами в район центрального командування, а також пришвидшити туди перехід авіаносної ударної групи, яка оснащена винищувачами еф тридцять п'ять. В Одесі на площі перед мерією вболівальники влаштували урочисту зустріч олімпійським чемпіонкам, фехтувальницям Олені Кравацькій та Аліні Комащук. Міська рада відзначила успіх спортсменок почесними нагородами, а самі чемпіонки розповіли, що присвячують перемогу нашим захисникам, без яких участь в Олімпійських іграх була б неможливою. Найзворушливішим моментом церемонії стала фотосесія з фехтувальницями юних спортсменів. Привітати чемпіонок та підхопити переможний настрій прийшла і головна тренерка збірної України з шахів Наталія Жукова, яка за місяць разом з командою вирушає на Всесвітню шахову олімпіаду.
Дуже-дуже підтримували. Ми навіть не очікували, тому що зал був дуже великий, гарний. І, звісно, були наші люди, наші українці, які підтримували, але дуже багато було французів, і які дійсно кричали «Україна», кричали за нас. Ну, це було дійсно приємно і дуже неочікувано.
Ми не сильно розпилялись перед змаганнями, ми не ходили в селище, не насолоджувалися цим часом, тому що всі думки були про змагання. Особисті прийшли, далі йдуть команді. Так само і Олі, яка здобула бронзу, вона відложила медаль і були налаштовані на команді далі.
В Одесі відсвяткували Міжнародний день корінних народів. Кримсько-татарська спільнота продемонструвала співи та традиційну кавову церемонію. А найголовнішою частиною зустрічі стала дискусія про місце кримських татар в українській політичній нації.
Корінний народ – це сформована на території України етнічна спільнота, що є носієм самобутньої мови та культури, але не має власної держави за межами України. Генасамблея ООН ухвалила Декларацію про права корінних народів ще у дві тисячі сьомому. Україна зволікала з імплементацією цього документу аж до дві тисячі чотирнадцятого, до анексії Криму.
Саме кримські татари були тим осередком, який міг в зросійщеному Криму, зараженому радянською пропагандою, міг протистояти оцьому зросійщенню. Саме кримські татари виступили на боці української держави.
Кримсько-татарська спільнота на Одещині сформувалась у дев'яності, коли деякі депортовані родини з Криму оселялися у південному регіоні. Після незаконної анексії півострова сюди переїхали близько півтисячі родин. Нині залишаються близько трьохсот.
Після дві тисячі чотирнадцятого року, після анексії Криму, звичайно, ця спільнота збільшилась набагато, а потім е- з початком повномасштабного вторгнення е- деяких ми евакуювали, а деякі приїхали сюди з Херсону та лівого берега Херсонщини.
Після початку повномасштабного вторгнення в Одесі з'явився кримсько-татарський волонтерський центр. Тут допомагають переселенцям, також плетуть маскувальні сітки, вивчають рідну мову та зберігають національні традиції. Зарифе народилася у Судаку, втім після незаконної анексії Криму вимушено залишила свій рідний дім. Серед небагатьох речей, що вдалося взяти з собою, була турка, або, як її звуть кримські татари, джезва.
Зробили на замовлення мого тата, і тато його подарував, подарував цю джезву мені на моє весілля. Ну, до весілля в нас є обряд, коли а, батьки дарують подарунки своїм дітям. І от мені тато подарував її.
Кримсько-татарська кавова церемонія внесена до національного списку нематеріальної культурної спадщини. Зарифе розповіла, як її нареченому під час сватання двічі довелося куштувати дуже солону каву. Це народна традиція. Так майбутній чоловік мав продемонструвати серйозність своїх намірів. Під час кавової церемонії розкрили традиційні секрети смачної кави.
Якщо ви хочете, щоб кава була міцніша, її є така традиція, як лякати каву. Коли пінка починає підійматися, ви піднімаєте джезву, та пінка знов повертається всередину, ви знов ставите.
В самому Криму нині не працює жодна з кримсько-татарських шкіл, які відкрили до анексії. На території ханського палацу у Бахчисараї росіяни розпочали незаконне будівництво, чим знищують археологічні артефакти. Тож єдиною запорукою повноцінного розвитку кримсько-татарської спільноти є тільки перемога. Олена Мілова, Арсен Педесян, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.